Вітаю всіх підписників і не тільки, хто дивиться. Сьогодні буде відео про це ж те, як ми осінню їздили, ну, можна сказати, на рекламацію, тому що там декілька років назад поставили теплові насоси, два, ще ті перші насоси, це Фуджико вони називалися. Один працював зразу нормально, а другий ділав мозги, як то кажуть. От. І ми з нашим сервісником поїхали, там то все виправили, зрозуміли причину, перепровірили, пере... ну, одним словом, зробили такий невеличкий е, сервіс тим насосам, і все запрацювало. От, і вже там більше півтора місяця, я не знаю, я не пам'ятаю, десь в листопаді ми були на початку, в кінці осені. От, сьогодні вже одинадцяте січня, от, ці насоси працюють, слава Богу, і якби все помогло. Е, тому є розуміння, оцей е, е, сервісний майстер того, що я знайшов, е, буде ставити на наші насоси, їздити і робити сервісне обслуговування. Кому буде цікаво, пишіть, я підскажу, яким чином це все буде відбуватися. Е, завтра теж буде, я просто е, питаються, <laughs> я чого викладую відео, це спонтанне таке відео, тому що позвонив підписник, каже, викладуйте щось, ну, типа, давно вас там, давно нічого не цього, чи ви робите, чи не працюєте. Я кажу, да, працюємо, просто зараз дуже багато роботи. Ми переобладнуємо своє виробництво, на, будемо трошки по-іншому ті насоси випускати, там і ці Ч П У станки треба переробити. Ну, тобто, раніше в нас теплообмінники стояли отак, зараз будуть стояти вертикально. От там зразу буде розвод... Ну, я не буду зараз до того, як сказати, то все предметно розказувати, це на це зніму там віддільне відео, зніму цей насос нового типу, який буде, як він буде виглядати і все остальне. Тобто, завтра теж їду на монтаж. В кінці тижня будемо в Вінниці, в Хмельницькій області. От, постараюся ті всі нюанси повзнавати, ну, по, по, познімати, от, щоб було якийсь контент, щоб було розуміння, що ми працюємо. Зараз на нові насоси черга десь три неділі. Є, буде один або два насоса таких, ну, одне повернення, там не підійшов по площі. Є один в клієнта одного, взяв нас недавно, йому не підійшов теж по площі, тому що там сто сімдесят метрів. Тобто є такі стокові насоси, які теж дуже швидко, кому може треба. Бо я навіть на них реклами не даю, бо вони і так якось продаються швидко. От, тому, якщо комусь треба такий насос, він буде, звичайно, дешевший, ніж новий насос, але в ньому буде та сама гарантія, він буде, ну, ну, практично новий насос. Просто не підійшов людині. От, ми його перепровіримо, там на стенд поставимо, все, все, все як має бути, і просто там він буде дешевший. Кому цікаво, теж дзвоніть. От. В принципі, Якби і все. Дивіться відео. Це було відео записано десь в листопаді, зараз вже січень. Тобто там все виправили, все працює, ну, як і завжди. Хочу сказати, що ну, багато там хто коментарів пише, що тепловий насос це не про економію, не про то. Ну, повірте, як вам сказати, навіть якщо той тепловий насос буде брати там кіловат чи півтора кіловата в годину, ні один електрокотел не бере півтора. Він так, що електрокотел, навіть ви на чотири з половиною включите, він сто квадратів не обігріє ніколи. Я просто, ну, хто палить електрокотлами, той мене знає. Дрова теж носити, це печальна печаль. Тому тепловий насос, якщо нема газу, то саме найкраще рішення. А деколи і газ, виходить, дорожчий, ніж тепловий насос. Е, тому дивіться відео, підписуйтеся на канал, хто не підписався. Там все предметно. Побачите, як розморозку, там все остальне. Ну і так, щоб не затягувати, давайте. Ми сьогодні на об'єкті, це Бориспільський район, не Бориспільський, це вже Чернігівська область. От, тут колись ми ставили, це вже третій сезон, працюють ці теплові насоси. Це навіть не Cooper Hunter, це, от бачите, Fujiko. От, тому, що можна сказати? Поставили два насоса, тут будинок, щоб ви розуміли, такий немаленький, тут майже двісті квадратних метрів. От, ми поставили один на один поверх, один на другий поверх. Тут дуже маленька котельня, нема, не було куди всунути е, ці, ну, буферну ємність, тому вирішили вийти, е, поставити два таких от, е, теплових насоси. І один з самого початку щось він, ну як сказати, ділав мозги. От. І один працював от, взагалі просто тупо класно, а другий це. Я вже тут що не робив, приїжджав, там, він там дві-три неділі працює, опять якась ошибка вибула. Але е, при тому, що е, зараз знову приїхали і все, от, запустили, все працює. Зараз покажу тиск. От, і все. От дивіться, чотириста десятий фріон, я не знаю, видно? Напевно, видно. Температура п'ятдесят п'ятдесят один, тиск тридцять. Ну, тобто показники ідеальні. Кажуть, що от китайські насоси говно. От я тут хочу сказати, що цей от Fujiko, це пулемет Калашникова. От просто, ну, без, без лишніх там слів. Ми колись там з самого початку, коли їх там починали робити, це такі були, в мене такий стояв, там, я, в мене попрацював він два сезони, я продав там вже в людини, він працює. От. Тому тут якби, знаєте, це техніка така, що вона, от, вона робоча. Тобто її зробив, поставив, просто саме головне правильно то все налаштувати, щоб воно не, не, ну, не приносило ніяких цих. Зараз ми стараємося його е, е, типа розігнати, щоб було розуміння, що він випадає. Є така, е, я привіз, ну, з сервісного центру ми приїхали двоє, З нашим сервісником, він професійно займається цим, цими насосами. От, і, і там була така якась така історія була. Е, так як будинок е, такий великий, не було, е, і ці теплові насоси ми робили, що вони працювали по температурі повітря. І не було можливості поставити цей датчик на другий поверх. І ми його засунули на перший поверх. І я так собі логічно думав, що там якось він там виставив собі температуру, і воно, <laughs> ну, типу, якось буде працювати. І воно не хотіло працювати ніяк. Ні, ну працювало там якийсь час, а потім там випадало в ошибку, я приїжджав, поправляв то все. І якби, але я втомився вже їздити. Просто зрозуміли, що треба додати датчики і поставити датчики, ну, на температуру води. Чим ми сьогодні будемо займатися? От. Е, тепловий насос. Е, оцей датчик температури, він на довгому проводі. І от він, цей е, провід, під час нагріву, е, цей датчик, він опір падає. А за, за рахунок довжини проводу він ще додається, цей опір. І він, коротше, виходить ноль, і це насос бачить як обрив, і випадає в ошибку. І він там вибивав то Е чотири, то F нуль шість. І одним словом, тобто, сходив з ума. Тобто, для того, щоб такого не було, ми доставили ще один, ну, типа, поміняли датчик з, з потрібним опором і поставили його на трубу. От зараз будемо ставити на трубу, щоб він працював по температурі води, а не по температурі повітря. І я надіюся, що ця проблема сама по собі вже якби буде, ну, вичерпається. Зараз ще хочу, поки говорю, можливо, якийсь з них, от зараз вони вже понамерзали, скоро мають, скоро мають піти в відтайку ці насоси. От. О, от пішов відтайку. Бачите, псикнув. Зараз ви якраз побачите, як тепловий насос йде в відтайку. Тобто, є люди питаються, чи це нормально, тому що люди не бачили ніколи, як тепловий насос йде в відтайку. Він ото догріває, тут є свій датчик, датчик бачить, от, от дивіться, зараз це якраз в такому режимі. Датчик бачить, е, що тут вже образувався лід, і тоді він це, і він зараз зверху буде таяти вниз. Оце от, це називається відтайка. Зараз це пішов, ну, фріон, спочатку нагрівається, йде в одну сторону, потім йде в другу сторону. Коли тепловий насос відтаює, він йде в другу сторону. От це йде процес відтайки. От, і він зараз почне таяти і запуститься. От зараз вентилятор виключений. Це працює, цей вентилятор працює. Цей вентилятор виключений. От, і він, бачите, от починає відтаювати. Зараз він запустить цей вентилятор і прям видує так, дуне такий гаря, гаря, гаряче це, це зимою взагалі, таке як туман стоїть. От зараз він, це добре, що я зняв отак, щоб ви розуміли. Це от нормальна робота теплового насосу. Він нагріває, зараз на вулиці сиро, і потім він йде відтайку. Це він може йти там раз в дві години, може йти раз в годину, залежно від... Тут є багато факторів, тут не, не, не зрозуміло. Е, тобто це інвертор, і він сам визначає, коли йому йти в відтайку. Бо на фабричних насосах там можна задати, на таких насосах, ну, за відтайку ми, тут, воно запро-, за, вона запрограмована. От бачите, як він красивенько собі відтаює прямо до самого низу. Зараз я покажу, щоб було краще видно.
От. Прям чути, що він так аж починає свистіти. Це от ця температура гарячого фріону, вона вертається сюди, і це він сам себе якби очищує. Внизу стоїть підігрів, підігрів піддона, і цей підігрів піддона теж допомагає, щоб воно не е, пішло в цей. От він зараз догріє, воно все має повністю розтаяти, і потім, і потім він зараз дуне вентилятором, туди піде гаряче повітря. От вже від нього такий видно димок іде. Зараз він додує, от, от пішла водичка, пішла водичка з нього. Оце він, це режим відтайки. Це оце нормальна робота теплового насосу. Тобто він так має працювати. По-другому, якщо воно працює, намерзає, не відтаює або залишається лід, це погано. Це, е, запам'ятайте, якщо залишається лід, тоді нема е, потужності або не хвата, не хватає фріону. Це саме перше, це, що треба перевіряти, це тиск фріону. Тому що може бути з руками, з руками може бути то, що десь, е, ну, він під, підсоплюється десь на, на, на з'єднаннях, може, ну, може бути втрата, і він там по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Тобто треба приїхати або дотиснути, до, додати фріону, дивіться, як гарно. От і всі, весь той лід, той, що був, він розтаяв. Зараз включиться вентилятор, і це от все дмухне так, от зараз побачите, як воно буде. Хочу прям показати. Бачите, оце відтаює тепловий насос. Це він скільки там хвилин там? Дві хвилинки, три він відтаяв, і зараз запуститься і далі буде працювати. Зараз він відтає, потім він запуститься, і от це все видується, і він піде в свою, ну, в свій режим знов стане. Зараз один вітає, от тут другий, бачите, теж рівномірно намерз. Це от рівномірне намерзання, це теж е, показує, що тепловий насос е, працює в нормі, так як має бути. Один вітає, зараз другий вітає, і так от по другому зараз. От, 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 от дунув, все. І це він запрацював, от бачите, я то, що я казав. Оце от пішов, пішов туман, і все. І він далі все. Він знов запустився, почав працювати на обігрів. Тобто процес закінчився, бачите, от чистий тепловий насос повністю відтаяв. От, водичка ще дотікає. Тобто це означає, що тепловий насос працює в своїх режимах. От. Ну, якось так. Потім ще зніму, як ми там що доробили і що воно закінчилося чим. Е, зараз два насоса. Один в відтайці вже був, а другий намерзає. Зараз він доходить. Ми його стараємося е, по максимуму розкачати. От дивіться, він був майже сорок два, а зараз вже сорок дев'ять. От падає. Дійшов до, до критичного і починає падати. Було сорок один і сім, а зараз е, падає тиск і падає температура шістдесят три, була шістдесят п'ять. От зараз він падає, він, напевно, зараз піде в відтайку. Він вже просто поняв, типу, він, ми його розігнали до кінця, да, і він зараз поняв, що це.
Ні, ну обмерз по те- температурі іспарення.
По температурі іспарення, скаже майстер. От. Це, от, а цей от далі починає собі потихеньку йде процес, він далі починає знизу намерзати, тому що якби такий процес його. Тобто це нормальна робота теплового насосу.
Цей зараз дійде до свого максимуму і зараз має псикнути так і цей. От температура падає тридцять дев'ять і п'ять. Тобто, так, так як ти казав, до сорока двох воно доходить і, і опускається.
Але він ро- розморозиться і буде, буде рости ще вище.
Розморозиться і може вище рости, да? І за того він потім йде в помилку, правильно? А, тобто він потім прогрівається, прогрівається, прогрівається будинок, і потім він прогрівається до тої пори, що типу, датчик е, опускається, опір в датчику опускається, да? І виходить, що е, через довжину проводу він просто бачив ще ноль, і за того...
Або, або, або перегрів конденсатора, в нашому випадку це те, те, теплообмінник, або, або падає по опору. То, то, тобто у нас уж, ну, по помилки є Е чотири і П шість, вони різні. Тому і, і то в якийсь момент його отрубає, або інше, або то, або то.
Ну да.
Тому нам треба виправляти проблему з, з, з датчиком теплоносія, який буде нормально тримати температуру води.
Зрозуміло.
Все.
Понятно. Отак от. Виправимо, потім ще знімемо. От хотів зняти відео. Це вже цей пішов від тайки. Оцей ми виключили тепловий насос, оцей от теж вітаю. Бачите як? Повністю вітаю. Це нормальна робота теплового насосу, щоб ви розуміли. От. Вон тече струєчка. То він намерзає, потім відтаює і потім далі знову нагнітає. Тобто йде зворотній процес фріону, і так воно працює. Тому тут це все дуже важливо. От, і, от він зараз пішов, от починає, чуєте, що жужить, і це він починає нагнітати двадцять сім, от, і, і починає давлення рости. От. Все, відтаяв, і пішла далі жара. Отак якось. Отаких два насосика, отакий будинок, немаленький, скажімо. От. Вони собі спокійно обігрівають. Два невеличких, дві сімерочки. Фуджико. Це урізана двадцять четвірка. Це навіть не повна двадцять четвірка. Тут трубки йдуть дванадцята і шоста на них. чотириста десятий фріон. І це ще вони будуть працювати не один рік, а може не один десяток років, якщо їх там нормально доглядати. Тому сервіс треба робити час від часу, дивитися на ті всі датчики, то все. Тому якщо є така, це, якщо вас щось не влаштовує, чи навіть влаштовує, раз в рік треба приїхати, його помити, подивитися, підключити, запустити. От, і тоді воно все буде працювати.
Якось так. Тобто ми зрозуміли, що насоси працюють правильно, проблема не в насосах, проблема там була в датчиках е- цієї. Ми їх переставимо, потім ще дозніму відео.